А ви знали, хто розробив Сталіну ядерну бомбу? Ну, напевно, думаю, що, напевно, всі чули про Курчатова, всі чули про радянських вчених. Так от, справа була трошки інакшою. Взагалі-то, справедливості заради, треба сказати, що до ідеї створення ядерної бомби Радянський Союз надійшов, ну, в принципі, десь одночасно з нацистською Німеччиною та Сполученими Штатами. І причому сталося це ще до початку Другої світової війни. До речі, і оці розробки, ну, радянської ядерної зброї, принаймні ідея, теж не обійшлася без України, ну тому що саме перший проєкт ядерної зброї в Радянському Союзі розроблявся вченими із Харківського фізико-технічного інституту. І цей проєкт був представлений у 1940 році. Ну, проте далі проєкту справа не пішла. В Москві дуже скептично поставилися до розробок українських вчених. Ну, а потім і взагалі цей проєкт згорнули аж до 1943 року, коли Сталіну на стіл почали потрапляти донесення, ну тобто доповіді розвідників про те, що в Німеччині розробляється якась дуже-дуже потужна і дуже секретна вундервафля. Ну, ви розумієте, про що зараз йдеться, про яку саме зброю йдеться, тобто про ядерну зброю. І ось саме з цього моменту саме контррозвідники, розвідники та й всі інші радянські спецслужби починають полювання за розробками оцієї вундервафлі. І причому, знаєте, якби вони тільки полювали за документами чи там за розробками, ще півбіди. Ні, вони полювали перш за все за людьми, за тими, хто оцю саму зброю і розробляє. І оце полювання стало наймасштабнішим полюванням в історії радянських спецслужб. Ну, от дивіться, і причому це полювання, ну, врешті-решт, їм вдалося когось там впольовувати. От, наприклад, ви знаєте цю історію про Калашнікова, про автомат Калашнікова, і знаєте, що до самого автомату Калашнікова ця людина, тобто Калашніков, має дуже віддалений стосунок, тому що цей автомат, його конструкція, ну, практично повністю скопійована, слямзена, я не знаю, поцюплена з німецького автомату СТГ-44. Ну, як, слухайте, як поцюплена? Якщо врахувати, що Хуго Шмайсер, який є розробником СТГ-44, оцього штурмгевера, він працював і на Сталіна, тобто його захопили і змусили працювати на себе, то автомат Калашникова вже не такий поцюплений. Просто це розробка Хуго Шмайсера, не більше. Так от, з ядерною зброєю, в принципі, сталося так само, навіть ще більше, масштабніше, тому що для цього була потрібна немаленька група вчених. От дивіться, що ви знаєте про таку людину, як Манфред фон Ардена? А це, до речі, улюблений фізик Гітлера, і саме він стояв за всіма цими ядерними розробками. Так от, дуже-дуже дивним чином у квітні 45-го року він потрапляє до рук Сталіна, ну тобто до рук НКВС, причому не тільки він сам, а вся його лабораторія зі всією секретною документацією. Ну, звісно, що він погоджується співпрацювати з Радянським Союзом, ну а куди йому було ще діватися?
Причому не тільки він погоджується працювати з Радянським Союзом, а ще 200 різних німецьких вчених. Ну, от, зокрема, фізики, радіоінженери, ракетники. Ну, до речі, ще, знаєте, от такий дуже гарний приклад ракетників, які погодилися працювати на Сталіна. Це Густав Герц, це творець, розробник ракети Фау-3. І він, до речі, ще і лауреат Нобелівської премії. Ну, от собі уявляєте, які люди працювали. Ну, я не думаю, що вони працювали, тому що вони хотіли працювати на Сталіна. Їх змусили це робити, а вибору у них не було. До Сполучених Штатів не всі встигли втікти. Ну і, до речі, не всім і дали втікати, тому що їх просто перехоплювали і фактично викрадали цих людей. Тож, всі ці казочки про те, що ядерну зброю для Сталіна розробили радянські вчені, це, знаєте, не більше, ніж казачки, попри всі ці розповіді про інститути, про мирний атом і тому подібне. Ну, можливо, мирний атом і розробляли радянські вчені, а от саме ядерну зброю, ядерну бомбу, яку потім Радянський Союз випробував у 49-му році, це розробили саме німецькі вчені, причому немаленька кількість, їх більше 200 працювали над цим проектом, а дехто навіть отримав серйозні нагороди від Радянського Союзу, як, наприклад, славно відомий, про якого я зараз згадував, штандартенфюрер СС, кавалер Лицарського хреста та барон Манфред фон Арденна, який двічі, двічі ставав лауреатом Сталінської премії. Тепер ви знаєте, кому належить авторство ядерної бомби в Радянському Союзі. Така історія.